Привіт, мої любі малята! Я рада вас вітати! Запрошую вас послухати цікаву екологічну історію. А про що йтиме мова, здогадайтесь. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і замерзнуть можу. Дітки здогадались, що це? Так, звісно, це водичка. Казочка називається «Все живе потребує води». Тож влаштовуйтесь зручненько та слухайте уважно. Екологічна казка «Все живе потребує води». Жив собі зайчик. Одного разу він вирішив прогулятися по лісі. День був дуже похмурий. Йшов дощ, але зайчику це анітрохи не заважало зробити ранкову прогулянку по рідному лісі. Де зайчик гуляє, і тут назустріч йому їжачок. Привіт, їжачок! Чому ти такий сумний? Привіт, зайчик! А чому радіти? Ти подивись, яка погода. Весь ранок дощ йде, ось настрій і зіпсувався. Їжачок, а ти уяви, що було, якби взагалі не було дощу, а завжди світило сонце. Було б здорово, можна гуляти, співати пісні, веселитися. Та ні, їжачок, як би не так. Якщо не буде дощу, всі дерева, трава, квіти, все живе засохне і загине. Та ну, зайчику, як би не так. Я тобі не вірю. А давай перевіримо. Як же ми будемо перевіряти? А дуже-дуже просто. Ось, тримай, їжачок, квіти. Це тобі подарунок від мене. Спасибі, зайчик, ти справжній друг. Їжачок, і ти мені подаруй квіти. Та запросто, на, тримай. А тепер, їжачок, прийшов час перевіряти. Зараз ми підемо кожен до себе додому. Я поставлю свої квіти у вазу і налю туди води. А ти, їжачок, теж постав квіти у вазу, але воду не наливай. Добре, зайчику, до побачення. Минуло 3 дні.
Зайчик, як завжди, вийшов прогулятися у лісі. В цей день яскраво світило сонечко і зігрівало його своїми промінчиками. Гуляє зайчик, і раптом назустріч йому їжачок. Їжачок, ти що, знову сумуєш? Дощ вже давно закінчився, сонечко світить, пташки співають, метелики літають. Ти повинен радіти. Так чому радіти? Квіти, які ти мені подарував, засохли. Мені так шкода, це був твій подарунок. Їжачок, а ти не зрозумів, чому твої квіти засохли? Звичайно, зрозумів. Тепер я все розумію. Вони засохли, тому що знаходились у вазі без води. Так, їжачок, все живе потребує води. Якщо не буде води, все живе загине. А дощ – це крапельки води, які падають на землю та живлять всі рослини. Тому потрібно радіти всьому – і сонечку, і дощику. Зайчик, я все зрозумів, дякую тобі. Пішли разом гуляти по лісі і радіти всьому навколо. Діти, скажіть, будь ласка, що ви зрозуміли з цієї історії? А відповіді чекатиму у нашій групі. А чи можуть рослини вижити без води? Звісно, ні. Все живе потребує води. Сподіваюсь, вам було цікаво, а нам вже час прощатись. Бувайте!